Хвиля підліткового суїциду через соціальну мережу сколихнула Україну. Чи винуваті сині кити у самогубстві дітей та як вберегти свою дитину від небезпеки? У книгарні «Є» пройшла дискусія про суїцид та підлітків на тему «Кити невинні. Підліткова психологія». Книгарня «Є» не вперше відчиняє свої двері для таких важливих суспільних дискусій.
Книгарня завжди проводить різні заходи, це і соціальні, і історичні, і зазвичай у нас проходять презентації книжок. Нас дуже турбують різні актуальні теми. От сьогодні ми зібралися говорити про синіх китів, тема, яка вже буквально рік просто тривожить кожного громадянина. І ось за участі місцевого населення і психолога ми якби змогли обговорити цю проблему, намагатися знайти шляхи її вирішення, взагалі максимально поглибитися, в чому взагалі суть, як це почалося, і це взагалі проблема саме нашого сторіччя, чи це взагалі проблема набагато глобальніша і минуліша.
Дискусія, що відбулася у стінах книгарні, була не лише про групи смерті у соцмережах і випадки самогубства, пов'язані з ними, але й про підліткову психологію, психологію груп, вплив дорослих на підлітків, вплив літератури та ЗМІ. Модератором дискусії був Костянтин Фендріков, автор і продюсер телепроєктів, журналіст, член Національної спілки журналістів України.
Вплив ЗМІ на афективну сферу особистості. Афективна сфера особистості – це сукупність емоційних психічних процесів особистості, до яких належать емоції і почуття. І професор Каліфорнійського університету Багі, він казав, що ЗМІ інформують, забавляють, тривожать, лякають, але вони нікого не залишають байдужими.
Досвідчений психолог Тадіян Сергій Володимирович, доцент кафедри наукових основ управління та психології Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди, розкрив головні фактори психологічного та соціального впливу на юну людину.
Знаєте, що хотілося б зазначити? Змінюється суспільство дуже швидко. Макросоціальна ситуація у нас певним чином кризова, змінюється. І структура родини, сім'ї, я маю на увазі, вона змінюється. Бо зараз дуже важко сказати, які гарні батьки, як вони виглядають. Батьки зараз не можуть запропонувати модель поведінки, тому що, скажімо, інформаційно діти можуть бути більш знайомі з новітніми технологіями та інші, а батьки відстають. Вони не можуть поділитися власним досвідом, вони втрачають авторитет. Втрачає авторитет і школа, теж не може поспівати за цими новими речами. І тому підліток В цьому середовищі починає жити. Треба встигати. Ну і ще декілька слів. Хочу сказати, що змінюється мислення зараз у людини і у дитини. Зараз інформація дуже швидко змінюється. Для аналізу її не вистачає часу. Людина перейшла з користання паперової інформації на візуальну інформацію. Візуальна інформація гальмує активний пошук. Частини мисленнєвих процесів гальмуються, тому що людина не думає над текстом, не думає, як виразити власну думку. Тобто сплощується і спрощується мисленнєвий процес. І тому дитина стає примітивною. Що стосується цих ігор, то вони насправді примітивні, завдання примітивні, завдання, які в них даються, вони примітивні, але вони стосуються емоційного такого забавлення та участі. Ну і ще одне хотілося б зазначити. Безперечно, наша система виховання, ЗМІ, книжки повинні викривати якусь філософію екзистенціальних базових проблем. Це проблеми життя та смерті, це проблеми свободи, це проблеми смислу цього життя, і це проблеми одинака або суспільного в житті. Це дуже важливі проблеми, які треба розглядати.
Аби розкрити питання з усіх сторін, в дискусії прийняв також участь пастор християнської церкви Олександр Гарькавий.
Авторитет родителей <clears throat> зависит, насколько родители духовно, ну, скажем сказать, ну, имеют сам духовный авторитет и влияние. Это первое. Второе о том, что не любая религиозность, ну, сохраняет людей от суицида, потому что, скажем, терроризм как раз на религиозной почве тоже совершается, и люди под религиозной почвой взрывают себя и вокруг себя. Но здесь вот если нужно рассматривать, мне кажется, проблему не сколько как социальную, не сколько как биологическую, а как духовную проблему. Почему? Потому что если, собственно, ребенок с детства <clears throat> как бы видит, скажем, расхождение родителей тому, чему они учат и как они поступают, то авторитет родителей, конечно, у детей сразу же падает. Когда родители говорят, нужно воспитывать детей, нужно делать так и так и так, а сами не поддерживают авторитет своих слов своим поведением, То, конечно, родители быстро потеряют авторитет своих детей. Они будут искать авторитет где-то на стороне.
Під час бесіди піднімались питання суїциду та причин виникнення самогубств. Присутні почули професійні поради про вплив інформації та дії впливу на особистість. Взнали причини та закони створення різного виду груп. Крім того, кожен з присутніх висловив свою думку.
А як ви думаєте, що штовхає дітей грати в гру, в якій немає приза, немає винагороди, немає зиску? Людина, вона взагалі дуже жадібна істота. Їй потрібен з усього зиск. Там цукерка, приз, там зайчик за постріли в тирі.
Ну, це ваше.
В цій грі немає нічого. Вони не пропонують нічого натомість.
Значить, ні.
Чому? Чому
Я хочу
Там є тільки
тоді люди починають грати?
сказати.
рівні.
Як на вашу думку?
Ні, я хочу сказати, що ви говорите про мотивацію. Мотивація зовнішня, от те, що ви кажете, це зовнішня мотивація. Програєш, тебе накажуть, а виграєш — тобі приз. А є внутрішня мотивація. Сам ажіотаж гри, самозацікавленість самою грою. Розумієте?
Ну, тут якісь елементи НЛП присутні саме в цьому явищі гри синього кита.
Поки розуміння повного цього нема. Цього нема. НЛП чи... Да.
Ещё можно сказать, мне кажется, еще те люди, которые создают эти группы, они ж тоже как бы не глупые, они преследуют какие-то цели и разработали все тайное привлекает людей,
В чому їхній зиск?
Так, да.
вот, и получается, ну, есть же группа людей, которые вот хотят получить этот адреналин, вот, и то есть детей привлекает это, и еще плюс то, что, ну, вот в школе как бы они ж по-любому там как наспор вот играют, и им интересно, пройду я, может быть, я не дойду до конца, я останусь живой, но там же ж тоже сделаны такие правила, что, к примеру, там нельзя говорить родителям, иначе мы придем, найдем твой адрес, да, то есть давление происходит на ребенка, и поэтому родителям, то есть там же ж тоже не случайно детей выбирают, то есть те, которые подавлены, ну, чувствуют себя одинокими.
Ну, сектантський принцип, да, закритий такий, так. Безперечно.
Вони дуже часто самі пишуть там, ну, куратор, знайди мене там чи щось
Да.
Ну, безперечно, діти, я вже сказав, що ми втратили таку ініціативу запропонувати дітям якусь гру такого соціального гатунку, яка б вчила б їх соціалізуватися в цьому житті.
тому.
Вони ходять до школи, якісь секції ходять. Добре було б, якщо вони були б завантажені цим і в цьому брали участь якось, але відбувається така ситуація, що діти зараз переходять в інтернет-спілкування, там така комунікація, вона полегшена комунікація, вони дуже швидко виходять в цю комунікацію.
Актуальність підліткового суїциду – тема непроста. Питання, які залишилися, присутні обговорювали з доцентом кафедри наукових основ управління та психології Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди Сергієм Володимировичем Тадіяном навіть після закінчення дискусії. Ще більше інформації, а також контактну інформацію ви знайдете на нашому сайті conststudio.com.ua.